Виконали ми встановлення CarPlay на Acura. Я вам ще покажу, як це працює на Android. Ось це у нас підключений iPhone, iOS-система. Отже, все у нас по штатному. Все керується штатними кнопками. Утриманням кнопки Info нас перекидає в режим штатної системи, тобто ніякий функціонал не втрачено. Вся інформація по авто, інформація по, наприклад, от бортовий комп'ютер, налаштування по авто, все це у нас залишається рідним. Тобто це не встановлення якоїсь Android мультимедії, яка, ну, просто це ви втратите, це не буде передаватись ніяк на Android систему. А тут все по оригіналу. І тепер утриманням info назад повертаю у CarPlay. У нас все CarPlay. Також на штатній системі до цього було виконано у нас прошивку мови, прошивку навігації штатної. Ось у нас штатна навігація. Все у нас також працює. Температура клімата була перепрошита, приборка, метрика у нас кілометри, літри, Цельсій. Зараз я вам покажу. Ось ви бачите, все у нас тут також показує. Отже, якщо у вас автомобіль Acura або Honda, звертайтесь.